Слава Україні! Підписуйтесь на Телеграм. Елітні батальйони тероборони осіли не лише на міцно укріплених фортифікаціях Монако. Декілька недобійців можна знайти й у Відні. Вони мужньо тікали через кордон, намагаючись залишити свій принизливий учинок поза увагою громадськості, при цьому стверджуючи, що усе законно. Мова зараз йде про ситуацію з суддею Тупицьким. Офіс генпрокурора наголошує, що екс-голова Конституційного суду у незаконний спосіб залишив територію України. Обставини його перетину кордону розслідуються. Про це повідомив керівник департаменту з розслідування справ Майдану Офісу генпрокурора Донський у коментарі «Українській правді». Колишній голова КС не перетинав кордон разом із своєю вагітною дружиною та неповнолітніми дітьми. Він перетнув кордони у чужому автомобілі, яким керувала особа з подвійним громадянством. Для перетину кордону пред'явила паспорт громадянина Угорщини. Разом із ним у цьому авто так само незаконно перетнули кордон ще дві особи чоловічої статі призовного віку, які, як і екс-голова КС, не мали права на його перетин. Ці особи, до речі, не мають відношення до екс-судді, вони просто скористалися одним таксі можливостей, якщо можна так висловитися. Тому твердження Тупицького про його нібито вибіркове переслідування за незаконний перетин кордону не мають під собою підґрунтя. Стосовно родини Тупицького, Донський пояснив, що його вагітна дружина разом з дітьми дочекалися, поки її чоловік пройде кордон, і лише через кілька годин після цього машиною родини на цілком законних підставах перетнула кордон сама. Що ж до довідки про те, що особа не підлягає мобілізації, прокурор пояснює, що подібна довідка сама по собі не рівнозначна праву на виїзд і не дає такого права. Перелік підстав звільнення від мобілізації, перелік підстав для виїзду за кордон різні. Донський наголосив, що наразі за процесуального керівництва прокурорів Офісу генпрокурора слідчі ДБР за вказаними фактами проводять досудове розслідування. Крім епізоду організації незаконного переміщення колишнього голови Конституційного суду, установлено ще близько двох десятків епізодів організації незаконного переміщення осіб через ПП Косонь та Лужанка упродовж березня-лютого цього року, додав представник ОГП. 59-річний колишній голова і екс-суддя Конституційного суду України Тупицький уже півроку проживає в австрійському Відні як біженець і стверджує, що перетнув український кордон законно, як звільнений від мобілізації. Журналіст українського видання зустрів Тупицького на вулицях Відня і розпитав про деталі проживання екс-судді КС у столиці Австрії. Так, на запитання, чому саме у Відні, Тупицький зазначив: ну а яка різниця, Відень чи Відень? Ні, в мене нерухомості нема, я знімаю квартиру. Хоча, за інформацією журналістів Радіо Свобода, офіційно Тупицький український кордон не перетинав. Сам він стверджує, що має відповідну довідку про звільнення від мобілізації і виїхав з України через кордон з Угорщиною законно за сімейними обставинами, хоча при цьому не пам'ятає, через який пункт виїжджав. Наразі колишній керівник Конституційного суду України офіційно біженець у Відні. За його словами, його реєстрацію підтверджено віденською поліцією. Тупицький з родиною мешкає у квартирі, яка розташована в межах 5 хвилин пішки від центральної площі. При цьому колишній високопосадовець жаліється. Наразі у Відні лишився без держзабезпечення. В Україні у суді слухається справа про незаконні виплати зарплати Конституційному суді. Також Офіс генпрокурора підозрює Тупицького у підкупі свідка і введенні в оману суду Шляхом завідомо неправдивого показання свідка. У травні Тупицького було оголошено у міжнародний розшук. У липні його заочно заарештували. ДБР збиралося клопотати про екстрадицію Тупицького в Україну. Зрештою, Тупицький визнає, що у Відні знаходиться не лише через війну в Україні, а й через побоювання арешту. Тупицький декілька разів відкидає усі звинувачення і наостанок невпевнено обіцяє повернутися до України або це довести. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.